Правила безпеки життєдіяльності під час самостійного заняття фізичною культурою в домашніх умовах. Перед виконанням самостійних фізичних вправ в домашніх умовах переконайся, що стан твого здоров'я задовільний. При поганому самопочутті фізичні вправи виконувати заборонено. Перед початком заняття самостійними фізичними вправами необхідно перевірити готовність кімнати, прибрати всі сторонні і виступаючі предмети, які можуть привести до травмування. Електрична мережа, що забезпечує кімнату електроенергією, повинна відповідати безпечним вимогам. Не вмикай в одну розетку більш ніж два електроприлади. Перед початком виконання вправ кімната має бути добре провітреною, але без протягів. Температура повітря в кімнаті має бути приблизно п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Якщо під час заняття буде використовувати спортивний інвентар, м'ячі, обручі, стрибалку та інші предмети, необхідно розміщувати його так, щоб була безпечна зона для виконання вправи. Перед початком виконання спортивних вправ необхідно зняти всі прикраси – годинники, ланцюжки, каблучки та інші. Під час заняття фізичними вправами спортивний одяг має бути легкий і зручний, щоб не затрудняв рухи. Взуття має бути на підошві, що не уможливує ковзання, повинно щільно облягати ногу і не заважати кровообігу. Забороняється під час виконання спортивних вправ вживати їжу і жувати жувальну гумку. Під час заняття самостійними фізичними вправами потрібно дотримуватись послідовності проведення заняття, поступово додавати навантаження на м'язи з метою запобігання травматизму. Під час виконання фізичних вправ необхідно чергувати навантаження з відпочинком.